Ідемо! Так, а тут вже таракани завелись. Так, звісно, думай, скільки хочеш, Даша Геймс. Ех, хто тут розмістив? Тепер я їх буду переносити. Куди? Ну, звісно, він цікавий. На каналі Ваша Даша. Сьогодні ми знову у піцерії. Я вже бачила, щось там горить. Сьогодні я буду працювати всіма професіями. Ну і в кінці скажу, що мені більше всього сподобалось. Я просто буду на вибір. Касир, повар. Тут не всі є. Окей. Так. Так, добре, ви думаєте, я іншого клієнта обслужу. Так, є. Так. Ну так, у нас дуже багато чого. Ой, я до себе прийшла. Так, давай. Так, звісно, думай, скільки хочеш, Даша Геймс. Добре, все. Я пішла працювати, я вже так, ну я так. Так, піца. Да. Дівчинка. Вона нормально, вона взяла мою піцу з'їла. Так, а тут вже таракани завелись. Так, один такий, окей. Так. Піца є. Так. Чому ти не хочеш двигатись? Піца! А ну. Скоріш. Ой, навіщо дівчинка ставлю? Ого, в нас ще дуже багато піц нам потрібно. А! Тільки я нормальний повар, тому я на підлозі не готую. Так, дівчинка, вона ще потрібна. Тільки не вздумай брати моє. Так, ой. У нас вже дві, ще одна. Чому? О. Дівчинка вийшла. Це ще одна, так. Тут все є. Здається. Так.
Так. Ще одну потрібно. Таку ж саму, так, хоч би не згоріла. Не переконайся, я все за тебе зроблю. І це моя остання піца. Так, ну добре, потім її виймеш, а я пішла далі. Привіт. Так. Ой, чому тут коробка? Не є ж піца? Окей, відправлю. Знаєте, мені тут дуже подобається бігова доріжка. О! Так, давай. Да, оп. Так, куди дивиться менеджер? Мені цікаво. Ех, хто тут розмістив? Так. Так, добре. У нас, здається, менеджер поганий. Коротше, я так довго чекати не збираюсь. Менеджером, на жаль, не вийде. Так. Ну, а я поїхала далі. Оп. Так. Ідемо! Кстати, хто не знав, великої машини можна так. У мене сюди є заказ. Так, ай! Ось бачите, я лиском завжди. Happy, happy, happy. Ти-ти-ти-ти-тапі. Хап-хап-хап-хап-хап. О, я його знаю. Так, Б2. Б3, Б2. Б4, в смысле, да? Б2. Куди Б2 ділось? А, ось воно де. Ой, тут же відкрито. О. Ви взяли отпуск. Ні, ну, я не брала отпуск. Все, я поїхала. Мене робота чекає. А, куди?
А! Що з Дімом було? Апі, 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 ту-ту-тапі, тапі. Все, в мене заказів нема. Я поїхала на наступну свою роботу. Кстати, до неї потрібно їхати. Ось сюди. Так. Ось машинку сюди запаркую. А ось ця велика мені потрібна. Так, мені потрібно в неї загрузити їжу. Ой, там вже загружена машина, але вона виїжджає. Ай. Ау, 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 ау. Все нормально? Ти нормально запаркувалась. Так. Я просто. О, тісто! І цього дуже мало. Так. Коробок мало. Все нормально. Тепер я їх буду переносити. Куди? Ось цього головне побільше, тому що його нуль. Так, цікаво, там багато заказів ось цього напитку. Я зовсім не знала, що. Ай. Мені потрібно. Ага. Знов я за машину закинула. Так, загружаємо. Я раніше думала, а звідки беруться продукти в цій грі? От. Це було так цікаво. Тому, можливо, гра відновляється. А тепер я хочу його нормально поставити. Бо воно якось так косокриво, як захочеш. Де воно? Куди воно полетіло? Так. Так, туди, туди. Да навіщо мені сир ще? Все, коротше. Правда, тут трішечки валяється. Так, головне зараз на рычаг не натискнути. Ковбаса. Так, а! Так, 2, 4, 6, 5. Виїжджаю, вже виїжджаю. Кстати, ось цією машиною зараз вам покажу, що можна зробити. <laughs> Ай! А ще можна збити стовп. Ось. Бачите, я його повалила. Ай, ай, чому я саме тут їду? Чому я зовсім не по трасі їду?
А, куди? Я дуже погано бачу за цих дерев. Ой, там хтось топає, головне не збити. Ой, там ще машина. Не збила, не збила, живі. Я вже їду. Тут потрібно заднім ходом, щоб ви знали. Так. А. Так. Чому я назад не можу? А, я навіть повертати. Я не зрозуміла. А. Все, зараз буду. А. Вигружати. Він нормальний! Ану встань! Ти нормальний? Встань! Встав, швидко, швидко встав. Він, коротше, нормальний. Він возить продукти з бази. Я таки напишу. Ну, звісно, він цікавий. Все, коротше, мене цей хлопчик розбісив. І я не знаю, що я з ним зроблю. Напевно, ось так. Алло, поліція! Алло, поліція! Так я напишу. Або. Алло, поліція. Все. Ні, ну подивіться, він продукти увозить.
<gasps> Ура! Ви просто вітайте мене, я в нього забрала машину. Все, я їду доставляти продукти. Що це? Хто це? Як це? Так. Ну, нам потрібно задом розвертатись. Так. А! Ну і знову ж я не можу поїхати назад. Так. Назад, надіюсь, ніхто не. І ось рычаг. І воно його все висипа. А! Так, ну все доставилось, але наскільки його тут все нормально 30, але ще можна підвести. І ось ця робота мені подобається найбільше. Ну, якщо не говорити про менеджера. Ось, ну на цьому наше відео доходить до кінця. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Ну, а я поїхала ще якісь професії шукати. І, можливо, навіть стати менеджером, але спочатку мені потрібно навчитися водіти. Добре, всім пока-пока. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Всім пока!